Міська влада Харкова частково відшкодує вартість незалежних джерел електричної енергії, придбаних об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельними кооперативами та управителями багатоквартирних житлових будинків міста.
Ця програма розроблена таким чином, що тридцять відсотків цієї стоїмості генератору платить Ж Б К О С Б Б, а сімдесят відсотків компенсує місто за рахунок міського бюджету. Гранична сума компенсації на сьогоднішній день буде складати сто тисяч гривень.
За нинішніх умов, акцентував мер Харкова Ігор Терехов, важливо дати можливість усім багатоквартирним будинкам підготуватися до майбутньої зими, забезпечивши себе резервними джерелами живлення на випадок тривалих відключень електропостачання.
Насправді так сталося, що завжди О С Б Б було, знаєте, як за, поза увагою місцевої влади, але насправді це харків'яни, це мешканці міста Харкова, тому для мене немає різниці, то мешканці, вони живуть в домівках комунальної власності чи то О С Б Б, тому вони теж мають, будемо казати, права на те, щоб ми співфінансували це, і дійсно це дуже важлива програма, це перший крок, потім будемо бачити, яке обладнання необхідне для того, щоб вирішувати це питання.
Програма щодо підтримки О С Б Б, з-поміж інших, була ухвалена на двадцять восьмій позачерговій сесії Харківської міської ради восьмого скликання.
Сьогодні дуже важлива сесія, бо всі рішення, які були прийняті, вони направлені на те, щоб стало пройти опалювальний сезон. Це перш за все праця за Світовим банком, який виділяє кошти сорок сім мільйонів доларів США для закупівлі когенераційних установок та блочно-модульних котелень. Це дуже важливе рішення.
Харків вкладає багато сил та ресурсів для того, щоб підготувати місто до майбутньої зими, в тому числі й розширяє список партнерів, які можуть допомогти в цьому прифронтовому мегаполісу. Так, міська рада підписала меморандум з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді». Документ засвідчує співпрацю у сферах відновлення та надання гуманітарної допомоги мешканцям міста, а також поглиблення партнерства в інших напрямках.
And certainly we would like to continue such good cooperation.
Ми сподіваємося на плідну та потужну співпрацю надалі, тому що ми розуміємо, що ситуація складна, і вона, на жаль, і буде так лишатися складною, особливо у зимовий період, і причини нам зрозумілі. Ми б хотіли почути від вас, які саме виклики та пріоритети стоять перед містом та яку ми можемо надати підтримку.
Тож, аби підготуватись до зими, Харків створив і реалізує низку проєктів. І для цього місто залучає якомога більше партнерів.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб децентралізувати систему тепловоду і енергопостачання. Це головна мета на сьогодні. Це когенераційні установки, це газогенератори, це блочно-модульні котельні, частотники і таке інше, для того, щоб пройти опалювальний сезон. Так, звісно, це дуже великий виклик, але ми працюємо над цим.
Для таких проєктів, акцентує Ігор Терехов, потрібні великі кошти. Частина, каже мер, вже є. Втім, перед містом стоїть ще один виклик – постачання та монтування необхідного обладнання.
Це дуже дорого насправді і дуже розтягнуто у часу, тому це є певні труднощі, але ми почали цим займатися після закінчення минулого опалювального сезону. У нас є деякі нароботки, і ми працюємо над цим. Крім цього, у нас є кошти на це. Насправді ми, нам допомагає Світовий банк, видав сорок сім мільйонів гранту. Ми беремо кредитні ресурси двадцять п'ять мільйонів, зараз є Б Р Д. Уряд видав два мільярди, саме дали два мільярди. Тобто Червоний Хрест, ю ес ей ді, ГІС, МО, всі, всі навколо згуртувалися, і тому ми такий покроковий план дій у нас є.
Тож зараз разом з партнерами муніципалітет впроваджує напрацьовані проєкти у життя. І окрім постачання обладнання для підвищення автономної роботи комунікацій у Харкові, місто займається і відновленням будинків. Адже окупанти розтрощили більш ніж чотири з половиною тисяч домівок харків'ян. Де пошкодження незначні і будівля придатна для проживання, там комунальні служби закривають контури та виконують реконструкцію. В тому числі і за підтримки чеської гуманітарної організації, що фінансує заміну вікон та інші ремонтні роботи у житлових будинках ще з дві тисячі двадцять другого року.
Крім цього, як ви розумієте, якщо не закрити контура, якщо не буде дахів на житлових будинках, то скільки б ми не витрачали кошти на тепло, воно ж нічого не зробить. Тому е, дуже багато викликів насправді, то, що стосується і віконних пройомів, то, що стосується дахів, і то, що стосується закриття контурів, це дуже важливо.
Тож місто просить чеських партнерів продовжити співпрацю у цьому напрямку та зосередитись на відновленні житлових будинків, особливо у найбільш постраждалих районах Харкова.
Якщо буде така можливість, то дійсно продовжити нашу співпрацю щодо житлових будинків, щодо віконних прийомів, щодо дахів, для того, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними в таких умовах. Бо дуже багато сьогодні, якщо приїжджаєш на Північну Салтовку чи ще куди йдеш, дуже багато сьогодні викликів, і люди дуже стурбовані, як їм зимувати, як їм бути в цих умовах. Це такий, такий виклик, який є.
І муніципалітет, наголошує Ігор Терехов, зацікавлений у співпраці з міжнародними організаціями різних рівнів для того, щоб вчасно та якісно підготувати Харків до майбутньої зими, яка цього року, прогнозують фахівці, може бути складною. З підтримкою світової спільноти та інших інституцій місто буде впроваджувати різні проєкти, аби з початком опалювального сезону у харків'ян в домівках була вода, світло та тепло.
Харків'янка Наталія біля свого під'їзду створила квіткову клумбу, альпійську гірку та декоративний міні-ставок. Гортензії та троянди, гібіскуси та кактуси, барбарис та туї – все це і навіть більше мешканка будинку органічно поєднала в квіткових композиціях у своєму дворі.
По-перше, я люблю это все, вот эту вот красоту.
По-перше, я люблю це все, оцю красу, ідеально, щоб була скрізь.
Идеально, чтобы было везде.
Була б моя воля, я б скрізь у дворах висадила ось такі клумби і все.
Была бы моя воля, я бы везде во дворах высадила
Ну і коли живеш, хочеться, щоб було ось вийшов і щоб була така краса.
Ну и когда живешь, хочется же, чтобы было вот вышел, чтобы была такая красота.
Весь час хочеться копатися, поратися, щось переробляти, робити, тож я, я живу цим.
Все время хочется копаться, возиться, что-то переделывать, делать, поэтому я...
Ну, як будь-який квіткоман, напевно, дуже люблю таке все.
Пані Наталія працює робітницею з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями в ка пе «Харків Благоустрій». Вона зазначає, що садівництво – це її найбільша пристрасть, а на облаштування двору вона присвятила останні десять років. Все у цьому дворі жінка робила власноруч – від посадки квітів до встановлення міні-ставку.
Ні, ніколи вообще не надо помощников никогда не люблю.
Ні, ніколи взагалі не треба помічників, ніколи, не люблю. Ми ж ходимо там бригадою, допомагаємо там все. А щодо мене особисто, не треба мені ні копати, ні саджати, я сама і копаю, і саджаю, і в ліс їжджу за землею.
Я, ну, мы ж ходим там бригадами, помогаем все. А вот что мне лично не надо мне ни копать, ни сажать.
Отам у мене городик, там чорнозему взагалі немає, там вся земля з лісу.
Я сама и копаю, и сажаю, и в лес езжу за землей, там земля вообще там чернозема вообще нет.
І так, ну із задоволенням це робиш. Я навіть поливати нікому не довіряю взагалі. Ось у мене невістка з онукою живуть, не хочу.
Пані Наталія власними силами зробила декоративну водойму. Вона придбала спеціальну посудину, самотужки вирила яму, залила ставок і висадила кувшинки. Мешканка будинку зізнається, що вона лише любитель, а не професіонал, але завжди рада, коли бачить реакцію на її роботу.
Не только соседи, не только близкие, а вообще люди очень, очень добродушно относятся, с таким уважением.
Не тільки сусіди, не тільки близькі, а взагалі люди дуже-дуже добродушно ставляться з такою повагою. Я так буває, ну, така вдячна ось людям, коли вони йдуть і милуються, хтось хоче сфотографувати.
Я так вот бывает, ну, так благодарна.
З настанням холодів краса саду нікуди не зникає. Одні квіти відцвітають, але залишається багато зелені.
Вот это все зеленое, можжевельники, вот это все, все, все это все в зиму остается.
Ось це все зелене, ялівці, ось це все взиму залишиться.
Вот эти коврики, вот этот
Ось ці килимки і ось цей седум, очиточок та клумба буде вся зелена.
седум, этот очиточек, та клумба будет вся зеленая.
Загалом узимку буде багато зелені, навіть під снігом.
В общем, зимой будет много зелени, даже под снегом.
А коли сніг сходить, це взагалі щось, бо багато хвойників.
Наталія готова присвячувати весь свій вільний час садівництву і зазначає, що на наступний рік вона планує змінити ландшафтний дизайн клумби.
Сквер «Стрілка» – одна з візитівок Харкова та улюблене місце відпочинку харків'ян та гостей міста. Особливістю скверу є пішохідний підвісний міст, визначна пам'ятка, що є популярною серед закоханих та молодят і не лише. Остання реконструкція мосту була у дві тисячі десятому, тож за чотирнадцять років експлуатації він став потребувати оновлення задля безпеки. Ремонтні роботи мосту передбачають заміну дерев'яного перекриття, а також повне його фарбування.
Якщо ми спустимося під міст, то побачимо, що там вже на елементах конструкції мосту з'явилася іржа, з'явилася корозія. Це все призводить до деформації елементів мосту. І це потрібно все прибирати. Чим більше ми будемо відтягувати цей ремонт, тим більше буде продовжуватись ось ця руйнація.
За словами Ірини Сайко, наразі триває будівельна експертиза, за результатами якої буде вже визначена кінцева вартість ремонтних робіт.
Для нас безпека харків'ян на першому місці, але ми працюємо в рамках чинного законодавства, який передбачає ряд певних процедур, а саме затвердження проєктно-кошторисної документації, проведення тендерних конкурсів, визначення виконавця робіт. І тільки після пройдення цих всіх етапів ми будемо вже знати строк виконання цих робіт і коли вони будуть завершені.
А поки, щоб не прискорювати руйнації мосту, з його тросів через велику кількість прибрали металеві замки, які залишають тут за традицією закохані.
Замків було дуже багато. Харків'яни їх чіпляють на троси. Нагадую, що міст у нас подвісний, і під вагою цих замків троси почали просаджуватися. І була така вірогідність, що якийсь з тросів може просто обірватися. Тому було прийнято рішення ці замки прибрати. Я звертаюся до харків'ян, я розумію, що звикли молодята чіпляти тут символи свого кохання. Але дуже вас прошу, перед тим, як це робити, подумайте про тих, хто буде гуляти по мосту або пропливати на човнах. Якщо, не дай Боже, обірветься оцей трос, ну, буде дуже неприємно і хтось може постраждати.
Чи можу я до вас звернутися з приводу мосту?
Добрий день. Мосту. Давайте спробуємо.
Зараз Харків хоче його реконструювати під час війни. Чи варто це робити заради безпеки харків'ян, які тут гуляють, таке масове місце?
Якщо чесно, я взагалі не знаю деталі, чому саме він потребує реконструкції, але якщо це небезпечно ним користуватися і є альтернатива його або зачинити, або реконструювати, то реконструкція, ну, виглядає логічною. Раціонально навіть під час війни. Це не означає, що ми не можемо робити більше нічого, бо люди живуть, треба жити безпечно.
Міст треба ремонтувати, бо це ж безпека харків'ян, які тут проходять через нього. Он там трохи проржавіло все, отам його треба теж підкрасувати. Тобто підтримувати його діяльність мосту треба теж. Війна війною, але ж комунікації мають теж ремонтуватися.
Тому я думаю, що його теж треба робити. Інші ж проекти в Україні не заморозили, вони ж також виконуються. А чим же гірше наш міст? А тим паче, що він для закоханих.
Ну, якщо реконструкція обумовлена потребами безпеки, ну, однозначно треба.
То так.
Тут ввечері багато людей, всі гуляють. І раз, раз, раз треба, значить треба.
Так, але якщо це, якщо, ну тут таке дуже складне питання. Ну, оскільки ми тут живемо, то потрібно, але останні гроші точно не потрібно витрачати. Ну, тут таке.
Якщо заради безпеки харків'ян, то можна, але краще не З С У.
На мою думку, краще це робити вже після закінчення війни, так як зараз варто всі кошти витрачати, мабуть, на З С У.
Заради безпеки, думаю, варто.
Ну, я думаю, що варто робити, тому що люди йдуть, доски випинаються або торчать, <laughs> як говориться. Ну, треба, треба, звичайно, робити, тому що це безпека громадян.
Ну, навіть не знаю, що відповісти на це питання. Ну, до речі, він кон- потребує, мабуть, коштів якихось вкладання, бо він вже дуже плачевно виглядає. Ну, мабуть, так.
В принципі, кошти так виділяються на багато речей, тому можна було б зробити. Можна було б зробити.
Ну, як я вам скажу, то да. Бо зимою я впала тут добре, так що потрібно. Як би не було війна, а люди є люди.
Мені кажеться, не наразі зараз робити це.
Варто.
Чому?
Бо це підтримує людей, життя харків'ян стає не таким страшним, як є. Це забота про Харків.
Ну, якщо в цьому полягає безпека харків'ян, тоді я не знаю.
То так, потрібно.
<laughs> Я не думаю, що це взагалі най, таке найважливіше питання на даний момент. Треба.
Війна війною, а життя продовжується, тому треба, мені здається, все реконструювати, що потребує цього, і все.
Ну, я так думаю, що той другий бік точно б можна було б доробити, тому що тут відремонтували, побілили, а той залишився такий, як є. Оце б можна було зробити. А далі хай постоїть ще.
Я вважаю, що варто.
Чому?
Тому що тут ходять люди. Я вважаю, що це необхідно.
Дуже дякуємо вам.
Безбар'єрне середовище і інклюзивна доступність. Цьому питанню у Харкові завжди приділялась особлива увага. Для комфорту людей з інвалідністю облаштовуються пандуси, зручні під'їзди, спеціальні ліфти-підйомники. Громадський міський транспорт теж прилаштований до проїзду в ньому людей на візках та з іншими вадами. Але, на жаль, сьогодні людина з обмеженою фізичною активністю не завжди самостійно може дістатися потрібної установи чи сервісного центру, говорять харків'яни.
Не всюди ці під'їзди, щоб міг інвалід пройти І вулиці такі не дуже такі хвайні, як вам сказати. Так що є в центрі, звісно, їм є доступно, а там, як вона, де ми живемо на Салтовці, там немає.
Ви знаєте, я живу недалеко, майже в центрі, вулиця Європейська. Там, де я живу, там є все необхідне. Я бачу, пандуси є, є поручні, де людина може похилого віку зійти. Але буває в автобусі, в транспорті не завжди легко. Тут, очевидно, є, є над чим ще задуматись.
Окрім фізичних перешкод, стикаються харків'яни із такими бар'єрами, наприклад, як обмеження за віком. Людина після п'ятдесяти часто чує відмову щодо працевлаштування.
Я вважаю, що е, пенсіонери теж можуть себе реалізовувати, бо я ще себе чувствую на всі двадцять, чесно кажучи, але роботи такої немає.
І це теж певні бар'єри, які поставили за мету зруйнувати у Харкові. В цьому напрямку в місті вже проведена певна робота, та за ініціативи мера Харків став на шлях абсолютної інклюзивної доступності, безбар'єрності і комфорту для всіх його мешканців.
Так бачить розвиток міста його очільник мер Харкова Ігор Терехов. Це була його ідея. Як я розумію, він так бачить філософію розвитку міста. Так бачить філософію розвитку міста і місцеві депутати. Якщо в інших містах я відслідковую, то блогери, там якісь громадські активісти хочуть достукатися до влади, щоб вона зайнялася в кінці кінців цим питанням і почала створювати безбар'єрне середовище і доступність в містах, то в Харкові це все відбулося навпаки. Ініціатива саме від очільника міста.
Команда спеціалістів новоствореного департаменту вже працює над розробкою низки важливих проєктів, таких як інтерактивна мапа, на якій можна буде побачити розташування всіх об'єктів, пристосованих до потреб людей з інвалідністю. Також планується створення спеціального інтернет-ресурсу, де кожен харків'янин зможе висловити свою думку щодо свого бачення безбар'єрного середовища та надати пропозиції.
Створюємо мапу існуючих об'єктів, так, і створюємо програму безбар'єрності на подолання бар'єрності для того, щоб всі інші об'єкти стали доступними. Наступний напрямок, це теж паралельно з цим, зворотній зв'язок. Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так, що які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові. Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як п'ятнадцять шістдесят два, куди ця інформація буде надходити і вона буде попадати саме в наш департамент. Процес розпочато. Я думаю, що ми на хорошому старті.
Таким чином, перші кроки зроблені, і Харків на сьогодні єдине місто в країні, в якому так цілеспрямовано і системно взялись за створення безбар'єрного середовища.
З гуманітарною місією до Харкова прибули автомобілі від благодійного фонду та небайдужих мешканців Великої Британії.
Цей проект – це для того, щоб заохотити громадян Лондону, щоб віддавали автомобілі саме Україні, тому що в них є опція передати це на утилізацію або в Україну. Тут, звісно, у автомобілів з'явиться друге життя, і вони будуть допомагати українцям, і це наше головне завдання. Ми передаємо в основному напряму Силам оборони України, бо це ж все ж таки праворукі автомобілі. Тобто законодавство України має певні вимоги до того, як і де можуть застосовуватися ці автомобілі. Хоча деякі автомобілі, вони в тому числі надані донорами, там вже вони самі вирішують, як їх використовувати.
Завдяки цьому проєкту представники благодійного фонду «Мирне небо» вперше отримують транспортні засоби.
Я вела переговори з британською стороною про доставку автомобілей, надання для гуманітарних цілей, в тому числі з автобусною компанією, яка погодилась надати лондонський автобус, який ще місяць тому буквально їздив, курсував по Лондону в Крайдені. І зараз він тут, в Харкові, на, на центральній площі. Одну з автомобілів ми допомогли пригнати для людей, які займаються евакуацією тварин з гарячих точок. І також ще одна швидка, яка приїде для наших бригад швидкого реагування, які допомагають Де Ес Ен Ес з евакуацією людей з-під завалів, розбором. Але вона трішки затримується і виїде буквально сьогодні-завтра також з Лондона. Машини завжди дуже важливі. Більшість наших машин, які ми використовуємо в діяльності, це особисті машини наших працівників або волонтерів. Багато з них вже просто зламалися, тому що їздять по дуже складним дорогам. Є машини, які просто необхідні, такі як автобус, щоб була можливість соціалізувати не тільки тих дітей, які живуть в Харкові або в Дергачах, привозити, можливо, їх з віддалених пунктів, на якісь вистави, на якісь заходи, які ми можемо організувати. Але доставка – це завжди було проблемою, і це нам дуже допоможе.
Разом з автомобілями благодійники привезли і необхідну гуманітарну допомогу для військових та постраждалих мирних жителів.
Ми приїхали сюди, бо з цим величезним конвоєм, котрий надійшов з Британії, всередині цього чудового автобусу, завантажили гуманітарну допомогу, яку ми будемо передавати тим, хто зараз потребує її. Матраси, це зараз дуже востребовано, бо дуже багато людей втратили домівки свої і треба їм допомагати з цим. А також інвалідні візочки, крісла, вітаміни, ліки – це те, що постійно дуже-дуже потрібно і мирному населенню, яке постраждало, а також військовим, які поранені.
У Салтівському районі проводяться відновлювальні роботи в будинку, що зазнав пошкоджень в результаті артилерійського обстрілу. На початку повномасштабного вторгнення ворог обстрілював Харків ракетами та артилерією, бомбами та касетними снарядами. Великих руйнацій зазнали й житлові масиви Салтівки. В одному з таких будинків наразі ремонтують покрівлю та встановлюють вікна.
Було перебите перекриття, було пошкоджена одна квартира мешканця, також були вибиті всі вікна в місцях загального користування та частково у квартирах мешканців цього будинку. А також штрапнелью було посічено фасад будинку. На сьогодні вже зроблено відновлення саме перебитого перекриття. Зараз йде у нас цементна стяжка всієї покрівлі. Десь до кінця тижня вона буде завершена, та буде, та в майбутньому будівельники приступлять для відновлення рубероїдного шару. Також паралельно у нас встановлюються вікна в місцях загального користування та частково в квартирах мешканців, які потрібна заміна, заміна вікон. Також будівельники займаються відновленням саме пошкодженої квартири, відновлюють перегородки в квартирі та перегородку між квартирою та балконом у мешканців цього будинку.
Пошкоджена внаслідок удару квартира розташована на п'ятому поверсі. Її власник розповідає, що руйнування були значними.
Ну, основной удар,
Ну, основний удар, звичайно, ванну було порізано. Труби каналізаційні, водопровідні, ванну розбило чавун вщент. На кухні газову пічку теж уламками попробивало. Ну а тут балкон, це саме балкон потрощило повністю. Тобто і козирок балконний, парапет балконний, який збоку, ось. Вікна, звичайно, розірвало повністю, балкон. Ну і так само в квартирі і підлоги, і стелі, ну і повністю лінолеум нарізало уламками, ну і меблі теж.
Анвяр зазначає, що життя в квартирі після удару було неможливим. Сім'ї прийшлося виїхати з Харкова до Пісочину, де їм надали прихисток.
Мы э, десь тиждень прожили у сусідів.
Ми десь тиждень прожили у сусідів. У сусідів на першому поверсі, ось вони нам дали притулок.
У сусідів на первом этаже.
Жили як між, як кажуть, бомбардуваннями.
Вот они нас приютили.
Бігали до підвалу і вдень, і вночі.
Ну, жили э, как, э, между, как говорится, бомбежками, бегали в подвал и днем, и ночью.
О третій годині могли побігти, як обстріли. Обстріли були дуже часті в цей час.
И три часа могли побежать, э, как обстрелы.
Зрозуміло, що потім жити стало вже, ну, жити просто неможливо було.
Обстрелы были очень частые в это время.
Води немає, каналізацію теж повністю рознесло.
Люди, понятно, что потом жить стало тут уже.
І жити, вікна, вікон не було.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначають, що повномасштабне вторгнення змінило їх роботу. Адже до цього їм не приходилося працювати над відновленням будинків, що зазнали руйнацій внаслідок обстрілів ракетами та бомбами, тож були вимушені навчитися працювати в умовах війни.